Поласувати смачненьким дуже полюбляють у Франції. Гордістю кухні є Фуа́-гра́ – жирна печінка. А саме так перекладається назва страви, яка є окрасою різдвяного столу французів і гастрономічною принадою для туристів. Тут, у середземноморському клубі, шеф-кухар сам готує гусячу печінку. Щоправда, технологію тримає у секреті.
Ну, трошки розкажу. Для приготування Фуа́-гра́ вищого гатунку потрібна найсвіжіша гусяча печінка. Треба її нарізати тоненькими скибочками. Ми її обсмажуємо на середньому вогні в оливковій олії або ж у вершковому маслі. Цей спосіб здається простим, але насправді він вимагає майстерності, адже делікатес не повинен розтанути на сковорідці або бути занадто жирним.
Не менш важливим є подача, адже клієнти тут вибагливі, і страва має тішити не тільки шлунок, але й око. Гарячу фуагра подають як основну страву у поєднанні з ягідними соусами. Печінку укладають на холодні тости і можна подавати. Фуагра краще спробувати на початку обіду, коли смакові рецептори найбільш чутливі.